Друзі, всіх вітаю в нашій школі для собачок DRED. І зараз ми покажемо, які покращення в нашій школі за останні декілька місяців. Ми поклали плиточку, вірніше кладемо плиточку в номерах для собачок, покращуємо. Ми зробили маленький вольєрчик під сходами для того, щоб клієнти не тримали собачку в руках, а могли зафіксувати на той час, поки вони чекають своєї черги, поки ми заселимо собачку. До речі, ми пофарбували фасад. Ви зараз бачите, як круто виглядає наша школа. Ми повністю зробили ремонт всередині, обновили все. І зараз ми виглядаємо дуже круто. Навіщо це ми робимо? А це робимо для того, щоб просто було красиво. Кожен день покращуємо все в школі крок за кроком. Тому ви можете спостерігати, що ми вже пофарбували і фасад, і покращуємо все всередині школи та зовні школи. Все робимо для вас. Подивимося, що ми зробили. Дивіться, купили багато плитки для того, щоб покращити вигляд тут всередині, тому що тут було утеплення. Уже це вчора поклали, тут шліфанеться все, вкриється спеціальним розчином, потім застине і собачки зможуть собі комфортно ходити. Так само і стіни будемо покривати. Ви бачили, вже в нас всередині теж стіни покриті для того, щоб сеча, мікроби не могли заходити в стіни. Там спеціальна така сировина, яка покривається, впітується в кирпіч і воно стає як скло, кристалізується. І це дуже важливо, туди не попадають ні мікроби, ні сеча, нічого. Його зручно керхером мити, щоб було стерильно, ну круто, щоб було отак. Так, ідемо сюди, покажемо зараз. Тут, не знаю, наскільки це вийде, тут ми плануємо зробити пандус, тому що зараз дуже багато людей-інвалідів, і ми плануємо, що до нас в школу будуть їздити із усієї країни люди, які захочуть подивитися, що таке школа для собачок. Аналогів немає ні за кордоном, ні в Україні. Тисячі квадратів площі для того, щоб навчати і утримувати собачок. Отут ми плануємо зробити пандус, заїзд, щоб люди могли на інвалідних колясочках теж заїжджати в гості на екскурсію. А тут ось цікаво, дивіться, що ми зробили. Тут зробили таке місце, якщо приїжджають клієнти, це ще не дороблено, якщо приїжджають клієнти і потрібно, щоб собачку не тримати в руках, отаке місце, це ще ще добудовується, робиться раз. І можна залишити собачку, поки попить чай, позадавати питання, тому що собачка, коли не навчена, вона тягне в різні боки, закручується, деякі пригають на інших собак, на людей, гавкають. То для того, щоб собачка не перезбуджувалася і просто зачинити тут буквально там на п'ять-сім хвилин, поки зададуть основні питання, бо собачка отак себе поводить і не дає не поспілкуватися, нічого не дає, тому що я називаю це мауглі. Коли привозять тільки собачок, процентів тридцять собак, які привозять, ведуть себе як мауглі. Чому? Тому що, як правило, а вона сама порозумніша, її навчати не треба, це ж овчарка, чи це ж така-то порода. Не треба, вона у мене розумна. А потім, коли собачка вже десь От сюди вилазить, тоді що маємо? Правильно, маємо маугля, який не керований, вже дорослий, і потім кричать: "Караул, допоможіть, що ж нам робить?" А навчать треба було раніше. Тому, будь ласка, хто дивиться цей ролик, у нього є собака, він думає, що вона в нього розумна з народження, то просте запитання: якщо у дитини батьки професора, то що їй не треба в садочок, в школу віддавати, в інститут? Вона розумна буде, правда? Ну, ви самі відповіли на своє питання. Тому не затягуйте з навчанням. Любу собачку, любу тваринку треба привчити до якихось правил, щоб вона розуміла, як себе поводить в сім'ї, як себе поводити на вулиці, до соціалізації і інших моментів, які будуть на протязі життя стикатися з вашою собачкою. А зараз пройдемо в зал, покажемо, що ми зробили ще цікавенького для вас. В общем, друзі, тут ми плануємо, що в нас буде зоомагазин на цьому місці. Це я не пам'ятаю, як звуть хлопчик і дівчинка. Тут наш мерч буде, який можна теж придбати для себе. Кучу всяких ніштячків ми окремо зробимо. Тут доповним зоомагазин, можна буде щось придбати. Це так просто на скору руку, якщо щось потрібно, можна придбати. Йдемо в зал, покажемо вам покращення. Так, тут власники якраз займаються зараз у нас собачкою, так як у нас ідуть покращення. Покажемо покращення, можемо навіть взяти маленьке інтерв'ю. Можна у вас інтерв'ю маленьке взяти, підсяду до вас. Ну що, розкажете нам, як вам в нашій школі? І який раз ви до нас приходите, як до нас попали? У вас вже був досвід, я розумію, з собачками, так?
Ну, как <laughs> мы к вам относимся, как вы нам нравитесь. Если учесть, что мы к вам приводим вторую собаку, и в планах у нас есть третья, то, наверное, вы себя зарекомендовали.
Так. Ого. І ще, і, і ще у вас одна собачка, яка вже старенька, да, у нас?
Ну, старенька це таке, да. Старенька з- э, доживает свой вік, вот, а есть на примете еще щенок. Поэтому
Клас. Це вже першу собачку ви привели. Це дочка, да, приводила?
э, была собака дочери, теперь собака сына.
Дочки собачка. Тепер собака сина.
Ну и в планах у меня тоже взять щенка.
Клас. Я вам дуже вдячний, що вибрали нашу школу. Вам подобається все?
Да.
Чесно, а що не подобається?
Это сложно сказать, если честно. Ну, наверное, потому что если бы не машина, к вам было неудобно бы добираться.
Так.
Но я понимаю другой нюанс о том, что если бы ваша школа была расположена в другом месте, это, ну, как бы специфика самого учреждения, его местоположения.
Парковка і там інші моменти будуть, ми з цим уже стали.
Соседи вокруг, жилые массивы и прочее, прочее.
Так, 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 так.
А так здесь автономная территория, которая, в которой кипит своя жизнь.
Ми спеціально викупили там землю, щоб у нас було де розширятися і де гратися з собачками, де проводити час. Бо це дуже важко зробити вже, коли вже землі немає там в центрі міста. Якщо брати навіть якийсь кусочок, вже не вистачає місця, і тобі всі кажуть, що треба робити. Тому ми взяли гектар землі, і нам вже ніхто не каже, що тут треба робити. І ми перші побудувалися.
Вот, понимая это, мы тоже понимаем о том, что в С одной стороны, это не, ну, есть определенные неудобства, но с другой стороны, эти неудобства оправданы.
Трішечки. Супер, я вам дуже дякую за зворотній зв'язочок.
І вам дякую.
А ми пішли подивимося, що ми тут покращили в школі візуально. Я дам маленьку консультацію з тим, що ми тут зробили. Пішли. Так, дивіться, я думаю, що детально ви все не побачите. Ми зробили плакати для того, щоб власники собачок, які приїжджають перший раз, вони розуміли, про що ми говоримо, щоб це не на пальцях показувати, а є які життєві потреби є у собачок. Вони всі розписані. Є схема проблемної собаки, залюбленої собаки, коли кажуть, ой, ми так її любимо, так гарно, а собачка з зайвою вагою, у неї не виходить на заняттях займатися активно, тому що є зайва вага, вона погано їсть, вона погано підбігає і їй важко виконувати команди. Підніматися, сидіти, лягати – це дуже важко, коли є зайва вага. Я знаю по собі, тому що скинув тридцять кілограмів, мені стало легше бігати і займатися спортом. Ми розписали, які види мотивації є, тому що кажуть, а на що ви займаєтеся, як ви займаєтеся, яка у вас методика. Ми все розписали, тут все видно, хто хоче почитати, завжди можете в нашу школу, там все досконально розписано. І є наші принципи школи, всі можуть почитати, які вони, і це вже написано за роки, і ми притримуємося їх. Це як займатися собачками, які принципи у нас, як ми працюємо, і наше відношення і до власників, і до собачок. Що ще у нас? Схема ідеальної собачки є, що і як робить, якщо все нормально з вагою. І саме головне – це з генералізацією навичок, щоб показати не просто на пальцях, а розповісти, як правильно, що за чим робити, і коли вертатися назад, коли щось не виходить, і які повторення потрібно робити. А тут, ви бачите, працюють з власником собачки, тренер Лера працює зараз і якраз займаються. Щось виходить, щось не виходить, але це тренування, тому рухаємося до результату і покращуємо себе в тренуванні собачок і свою собачку. І потім вже буде гармонія, коли собачка буде вихована, ви будете вміти керувати її, і все буде класно.